Веселі клоуни і улюблені герої мультфільмів зустрічали, розважали маленьких гостей, які прийшли на відкриття нового дитячого комплексу Дисней парк. Цікаві конкурси і ігри підбадьорили хлопчиків та дівчаток перед початком головного дійства. А потім, вже увійшовши до смаку, вони штурмом брали атракціони і ігрові автомати. У ігровому залі очі розбігалися від різноманіття об'єктів для розваг. Поки батьки були зайняті придбанням жетонів, хтось з дітей. Зайняв місця рульових, хтось носився по лабіринту містечка, а хтось вгамовував голод дуже смачним морозивом. Очі радяться мишини зі. Рібенку то тобто, есть два роки, він в садик іще не ходить. но здесь йому общені з дітками, автомати это вообще. У нас истерика, коли ми забираємо його. Очень нравится побольше во всех районах міста. Я считаю, що нужно открывать такі центри. Попереду гостей чекав дивної краси торт, але доки дітям було не до цього. Вони були захоплені іграми і спілкуванням один з одним. Батути. А де ти ще гралася? З м'ячиками. Прыгала на чом. На зебре? Прыгала? Да. Прыгала да. на зебре. Что еще делала? Бегала. Бегала. А с кем ты сегодня пришла сюда? С Очень замечательно, очень привлекательно. Главное, что все ярко, светло, детям очень нравится. Это самое главное. Гості з радістю зазначали великий зал, затишне кафе і доступні ціни. Весело було всім. Батьки спостерігали за щасливими обличчями малят, радіючи тому, що тепер і в їх районі з'явився дитячий комплекс з розвагами. Дуже много можливостей для дітей, якби как бы, прыгати, бігати, много різних ігрових автоматів, тобто далі будемо ходити, посіщати, Очень подобається близько, тобто ми живемо в цьому районі, тому очень, скажем так. Ну, в общем, удобно, удобно, да. удобно, да. Детям есть где отдохнуть, разлечь. Ну, очень хорошо. Вы вот в таком в районе отдаленного центра города открыли довольно-таки развлекательный, хороший комплекс. Поэтому удачи, процветания, вот, всего хорошего. Вы уже успели познакомиться со всеми аттракционами. Нет, мы пока вот нашли свой самый любимый, поэтому не можем от него отойти. Вы в этом районе прожили? Нет, мы проживаем в центре и приехали сюда просто посмотреть, как здесь. Поэтому тоже, правда, здесь бываем часто, поэтому думаем, надо бы и здесь осмотреться. Я смотрю, как он радуется, и мне тоже очень радостно за него. И приятно, что он счастлив. Путні або свята в Діснеї парку можна провести в будь-який день в прекрасному настрої. І такі центри це доволі хороша річ для їх розвитку. Тобто Не тільки вони на бісяться, але йому отримують якісь розвиваючі навики, порисують. Поіграють якісь ігри, Поэтому очень дуже добре отмечать так день рождения. Їм все здесь понравилось. Вот, Я навіть їх не можу, він з бабушкой. Мені дуже понравилось. Я хочу на день рождения, думаю сюди приехать. От Жонікітзе 41. Тепер ця адреса буде добре знайома малятам і їх рідним, а Дісней парк стане улюбленим містом діточок. Їх тут чекають щодня з 10 до 20 години.